Салон меблі «Люкс» пропонує великий асортимент м'яких та корпусних меблів для дому і офісу від провідних виробників. Пропонуючи вам свободу вибору моделей, ми допомагаємо вам втілити в життя свої ідеї. М'які меблі, що гармонійно доповнять ваш інтер'єр, ортопедичні та анатомічні матраци, шафи-купе будь-яких розмірів з фотодруком, художнім матуванням та фарбуванням фасадів, столи комп'ютерні, крісла та стільці, обідні групи різних форм та компонувань. Меблі для дитячих кімнат, спальні, вітальні, кухні, модульні системи, пропозиції для офісів, безкоштовна доставка по місту, послуги кваліфікованого фахівця зі складання меблів, безготівковий розрахунок, а також оплата картками Visa і MasterCard, кредит під 0% терміном на 3 місяці. Ми не пропонуємо шалених знижок, бо ціни відповідають якості. А місія салону меблі «Люкс» – нести комфорт і затишок у ваші оселі. І тому нас рекомендують друзям. Чекаємо на вас щодня з 9 до 18 години за адресою вулиця 1 травня, 10. У понеділок вранці до редакції нашого телеканалу звернулися мешканці міста та району. Вони були обурені негативною роботою приватного підприємства «Межа Фаст», яка здійснює свою діяльність вже протягом 4 років, виготовляючи технічну документацію для одержання державних актів на земельні ділянки. Але більшість замовників їх таки не дочекались.
Директор приватного підприємства «Межа Фаст» на протязі тривалого часу обіцяла своїм клієнтам виконати необхідні роботи з виготовлення технічної документації для подальшого отримання державних актів на земельні ділянки та отримання кадастрового номера на оформлення документації у нотаріуса. Не дочекавшись обіцяних документів, у понеділок вранці обурені люди зібрались біля дверей приміщення підприємства «Межа Фаст» з вимогами негайно повернути гроші та документи. Але директора фірми Родіної Наталії Михайлівни, яка обіцяла людям зустріч, в офісі не було.
Подали свої документи 4,5 роки на те, щоб приватизувати дві ділянки. Але нас обманюють, постійно кормлять завтра, завтра, завтра. Сьогодні повинні ми вже отримати акти, але нікого немає, ніяких документів взагалі немає. Я звертаюся до людей, щоб в межах ФАС взагалі не зверталися, тому що це брехня, постійна брехня, яку люди, ну просто я не знаю, немає ні стида, ні совісті.
Вже 2,5 года мене кормлять, завтра прийдеш, завтра прийдеш. Прийду, ви знаєте, ось одну печатку осталось. Отак вже 2,5 года я ходжу сюди, ці печатки ставлю. Я обращався в земельний відділ, там Тетяна Пилиповна. А що? Дзвонить при мені, дзвонить сюди, вона говорить, я завтра документи його принесу тобі в кабінет, і ти підпишеш, і все, хай приходить, людина забере. Я приходжу на слідуючий день, а от мені начальник земельного відділу говорить, ніхто мені їх не приніс. От на цьому люди добрі, що хочуть робити.
Третий год Наталья Михайловна дурит мозги, что вот-вот будет. Мне кажется, что она просто некомпетентный человек, и кто ей дал лицензию, непонятно на выполнение таких работ.
Дочекавшись директора фірми «Межа Фаст», яка, за її словами, була зранку у Києві, громадяни вимагали від Наталії Михайлівни конкретних відповідей, а головне – конкретних дій.
Я не буду в коридорі чекати, я буду чекати тут 4,5 роки я чекаю в коридорі. Я більш чекати в коридорі не буду. Ми в четвер приходили, в п'ятницю приходили. Ви сказали, що приходьте в понеділок, будь акти, які акти. Ви брешете людям в очі і навіть не краснієте.
Зневірені у вирішенні проблем люди вимагали негайного повернення своїх грошей.
Нет, сейчас нема.
Давайте.
Я вам сразу говорила, по мере поступления я отдаю.
Наталья Михайловна,
Но от мене принимали документы, ось
Я за гроші ходжу до вас півроку, міра поступлення. Півроку я
Ваши документы доделаются.
Доділуються, вони 4 роки доділуються.
Тривалі обіцянки та тяганина з боку керівництва фірми «Межа Фаст» змусили людей об'єднатися у вирішенні нагальних питань та діяти рішуче. Громада рушила до Фастівського міськвиконкому, щоб поділитися із проблемою та попросити представників місцевої влади втрутитися у виниклу ситуацію. Перший заступник міського голови Олег Нестеренко уважно вислухав людей та порадив в подальшому при оформленні документів із землею звертатися до відділу міськвиконкому з питань раціонального використання землі, щоб порадитись із фахівцями, де і як краще виготовити необхідну документацію. Адже на сьогодні вже виявлено 3 випадки підробки рішень сесії міської ради щодо виділення земельних ділянок.
На сьогоднішній день у нас є 3 підділених рішення сесії міської ради в мікрорайоні Казнівка. І звертаюся до всіх фастівчан, щоб вони не велися на такі людям, які займаються землею, що які продають землю і звертаються на міську владу, що їм треба кошти, щоб проплатити міській раді, щоб їм надали цю земельну ділянку. Хай звертаються в міську раду, пишуть заяви і звертаються напряму до начальника відділу раціонального використання майна.
Щоб не залишати громадян один на один з проблемою, Олег Олександрович разом із виконуючою обов'язки начальника управління Держземагентства у Фастові та Фастівському районі Тетяною Пляченко негайно прибули до офісу підприємства «Межа Фаст».
Ми можемо цієї людини завдяки
Я б могла підготувати на сьогоднішній день доповідну на обласне наше, щоб лишити взагалі і ліцензії, і взагалі, щоб ця організація не працювала. Але ж ви ж хочете, щоб вам доробили ці документи. Хто хоче забирати, так значить віддавайте, і все.
Де гроші діли? Скажіть, кожної людини
Я не знаю. Пишіть звернення в прокуратуру, у міліцію і все. І хай, якщо немає документації, хай повертає гроші.
Отже, ситуація з фірмою «Межа Фаст» на контролі у міської влади. Тож люди тепер можуть сподіватися на вирішення тих проблем, які завдала їм тяганина в роботі директора приватного підприємства «Межа Фаст». Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.